Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І розпочинаємо ми її з гостею. У нас у студії Олена Коломієць, голова громадської організації «Право чути». Пані Олено, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити.
Навзаєм вітаю глядачів.
Отож, право чути, де знайти допомогу слабочуючим. І сьогодні Всесвітній день слуху. Про це говоримо далі з нашою гостею. Пані Олено, і ви знаєте, фактично, якщо я не помиляюся, і до повномасштабного вторгнення це було досить такою проблемою, так? Тобто, фактично, дуже часто це було, от, знаєте, питанням самих батьків, якщо говоримо про дітей, або питання самих людей, які мають ваду. Зараз, в умовах повномасштабної війни, чи щось змінилося?
Ну, на жаль, дійсно, проблема втрати слуху є одною з найпоширеніших проблем зі здоров'ям після серцево-судинних захворювань у світі. <clears throat> Хоча про цю проблему не так часто говорять, да, і підіймають її скрізь.
Говорять.
На жаль, дійсно, проблем для людей, які мають втрату слуху або часткову, або повну, з повномасштабним вторгненням в Україну не стало менше. Проблема полягає в тому, що, на жаль, слабочуючі і нечуючі люди, які не імплантовані або не мають слухопротезування, не можуть навіть почути сирену, яка лунає під час повітряної тривоги, не кажучи вже про те, що вони обмежені в своїх можливостях подати будь-який сигнал під час навіть оцих от хвилин мовчання, коли сталася трагедія і там з-під завалів людей витягають, очікуючи на те, що вони подадуть якийсь знак.
Угу. Угу.
Тому, що стосується там перевірки слуху, слухопротезування, слава Богу, ми залишилися, ну, десь приблизно на тому рівні, на якому були. Тобто, звичайно, ті райони, які окуповані, які зараз знаходяться у важкій бойовій ситуації, ну, їм бажано, звичайно, переміщатися в ті регіони, які є більш-менш спокійними, і у цих регіонах надається адекватна медична допомога і консультація. В будь-якому випадку, якщо ставиться діагноз і приймається рішення про отримання інвалідності по слуху, в будь-якому випадку доведеться їхати у лор-інститут в місто Київ, у столицю. Тому, в принципі, я не можу сказати, що там проблема остаточна і її зараз не можна вирішити ніяким чином. Тобто поступово проводяться і операції кохлеарної імплантації, і ми отримаємо величезну підтримку і допомогу від наших колег за кордоном. Наші фірми-представники, які працюють в Україні від закордонних спеціалізованих фірм також надавали дуже, дуже величезну підтримку нашим користувачам і слухових апаратів, і кохлеарних імплантів.
Угу.
Тому проблема вирішується.
Пані Олено, а от ви, власне, розказуєте про те, що якщо, до прикладу, пройти діагностику, треба до Києва їхати.
Угу.
Якісну діагностику можна зробити на місці, у нас, до прикладу, якщо ми говоримо, чи це от все ж таки краще їхати до столиці або за кордон?
Що стосується постановки діагнозу, то, звичайно, первинний діагноз можна встановити і у місті Хмельницькому. В нас працюють чудові фахівці, сурдологи, і наш обласний сурдолог в першій міській поліклініці Петрашко Людмила Григорівна, і дитячий сурдолог в нас працює у міській дитячій поліклініці, це Мусат Людмила. Тому немає ніяких перешкод для того, щоб якщо ви маєте будь-який сумнів у тому, що є питання зі слухом у вашої дитини, прийти і перевірити його, записатися до спеціалістів, і первинний діагноз встановити можна. Ну, просто є певна процедура, за якою, якщо раптом діагноз підтвердиться, а, ну, звичайно, будь-який метод дослідження, він досить суб'єктивний. І для того, щоб мати повноту картини, бажано пройти обстеження в кількох інстанціях.
Кілька лікарів.
І тому, ну, зазвичай остання інстанція – це ЛОР-інститут в Києві, який за результатами діагностики якого, в принципі, і потім, можливо, доведеться оформляти інвалідність.
Пані Олено, а от як батьки мають зрозуміти, що у дитини, наприклад, погіршується слух? Це вроджена може бути вада, набута вада.
Угу.
От як зрозуміти, щоб якщо ти маєш можливість допомогти на ранній стадії?
Це, на жаль, така дуже болюча проблема, тому що дуже часто от саме через те, що батьки, особливо батьки первістків, які ще не розуміються на тому, яким чином правильно може розвиватися дитина, можуть не звернути увагу в силу того, що діти навіть при повній втраті слуху фізіологічно видають звуки, схожі на звуки гуління і лепету, як у звичайних дітей, які мають норму слуху. Тому за кордоном взагалі-то обстеження проходять слуху усі діти від народження.
Угу.
В більшості розвинених країн перший скринінг робиться безпосередньо в пологовому будинку при народженні, далі через місяць, через 3, через 9 і після року. Тому що дуже часто трапляється, що навіть в перший рік життя діти втрачають слух в силу захворювань, які перенесли, в силу захворювань, яких могла перенести мама під час вагітності цією дитинкою, а також через прийняття деяких певних ліків, які можуть викликати порушення слуху.
Угу.
Тому Ну, сказати, щоб не викликати якусь таку особливу тривожність у будь-якої мами, щоб прям бігти і перевіряти кожну свою дитину, я розумію, що це, ну, можливо, таке занадто перебільшене таке буде моє побажання. Але бажано все-таки більш пильніше звертати увагу на те, що дитинка до року не почала, ну, взагалі не вимовляти. От, є ж певні норми, за якими йде розвиток дитини.
Угу.
І ви бачите, що от в мовному розвитку дитина ваша не відповідає. У нас звикли казати, що там, наприклад, до 3 років розговориться, але, на жаль, тенденція така, що з року в рік кількість патологій, пов'язаних і зі слухом, і не зі слухом, і з мовою, і з іншим інтелектуальним розвитком, зростає і зростає і зростає.
Угу.
І тому чим раніше ви звернете увагу на такі от навіть маленькі сигнальчики, тим більше у вас шансів на те, що ви їх помітите, візьметеся за роботу з ними і доведете до певного ідеалу, принаймні там в тих межах, в яких може ваша дитина, ну, покращити свій стан. Тому, звичайно, звертати увагу на те, чи якщо дитина вже старша, чи вона не перепитує часто, як голосно вона слухає оточуючий світ, чи не просить вона включити голосніше їй там мультики, як голосно вона слухає там при перегляді, чи слухає музику, якщо це стосується там більш старших дітей.
Угу.
Тому що підлітки дуже схильні до втрати слуху саме через те, що вони користуються навушниками, голосно слухають музику, а це одна з причин порушень і зниження слуху у дітей.
Пані Олено, а от якщо говорити безпосередньо, громадська організація ваша опікується лише такими дітками чи і батьками? Бо я розумію, що, певно, це і для батьків стрес. Знаєте, коли от для тебе там твоя дитина – центр всесвіту, а тут щось трапилося, ти можеш бути просто не готовий боротися. Тобто ти потім це вже усвідомлюєш і починаєш це робити, бо ти розумієш, але все одно це ж також стрес для там мами чи тата.
Я можу сказати, що не тільки наша громадська організація, а взагалі наша спільнота людей, які, ну, розумієте, тут теж є такий нюанс, що люди, які обрали для себе залишатися в світі тиші, і люди, які обирають для себе шлях боротьби за слух і мову своєї дитини, чи людини, яка доросла і втратила слух в дорослому житті, в своїй родині, вони трішечки по-різному сприймають цей світ, і от наша спільнота людей, які борються за слух і там розвиток мовний своїх дітей, ми дуже сильно підтримуємо один одного.
Угу. Угу.
Ми маємо спільноти в месенджерах, в яких тисячі наших користувачів, в яких ми задаємо питання один одного, в яких ми ділимося якимись своїми порадами, лайфхаками, якимись матеріалами для занять для дітей. Ми розповідаємо, до яких спеціалістів ми ходимо. Ми розповідаємо, як правильно пройти оцей шлях від постановки діагноза до прийняття рішення про імплантацію чи слухопротезування слуховими апаратами. Тому, якщо родина стикається з такою проблемою, в нашій спільноті вона знайде величезну підтримку.
Угу.
Тобто не завжди там людина, яка, наприклад, в Хмельницькому регіоні зустрілася з проблемою втрати слуху, не завжди знає, до кого там звернутися правильно в Хмельницькому. Але коли вона прибуває до Києва, там завжди знайдеться хтось в коридорі, хто їй підкаже, як знайти чат, в якому <laughs> точно ви знайдете підтримку. І вже у цьому чаті скажуть, значить так, от в Хмельницькому така-то організація займається, от, будь ласка, номер телефону.
Угу.
У Вінницькій області ось така-то є людина, яка завжди допоможе, підкаже, де в вашому регіоні знайти швидше підтримку. В плані і не тільки як медичних оцих от шажків, кроків маленьких, а й в психологічному плані підтримки родини, тому що це дійсно боляче вдаряє.
Пані Олено, і ви, власне, говорили про те, що діагностику можна розпочати з місцевого рівня.
Угу. Так, звичайно.
Є лікарі, є професіонали своєї справи, які принаймні можуть перші вже діагнози робити.
Так, звичайно.
Далі ви казали, якщо, то можна вже, наприклад, прямувати до Києва для більш повної картини.
Угу.
Якщо говоримо про оперативні втручання, вони де робляться?
Угу.
Де, от якщо хочеш врятувати слух там, чи собі, чи своїй близькій людині, отут вони відбуваються і в нас, і у Києві також, чи це за кордон треба?
Ні, в нас, на жаль, в місті Хмельницькому не відбувається таких операцій. До війни їх робили у місті Дніпрі і в Києві, а також частково, тільки частково у Луцьку, тільки операції з постановки тільки однієї фірми кохлеарних імплантів. Це було пов'язано з тим, що цим займалася громадська організація, яка саме займалася цією фірмою, тому що є їх декілька фірм, які виготовляють саме цей апарат.
Угу.
Але ну, загалом, якщо державна програма, якщо ви отримали інвалідність, встали на чергу і йдете по державній програмі безкоштовній, то ці операції проводяться в місті Київ, і я можу вас запевнити, що чудові в нас лікарі, чудові хірурги, просто аплодують їм завжди батьки стоячи, тому що дуже гарні результати дають, вони провели велику кількість операцій, і всі дуже задоволені і завжди дякують нашим хірургам київським.
Пані Олено, наскільки легко отримати інвалідність? Саме за втратою слуху або за вадами?
Ну, як в будь-якій структурі є свої певні етапи проходження. Звичайно, це бюрократичні всякі перепони існують, але, ну, сказати, що прямо це щось неможливе, то ні.
Дорога стелиться перед тим, хто йде, так?
Звичайно, звичайно. Ну, дивіться, я завжди кажу, що ваше ставлення до світу відкриває вам будь-які шляхи. Якщо ви готові сприймати якісь невеличкі труднощі, то ваші стежки завжди будуть легшими, ніж у тих, хто їм пручається, хто намагається думати про те, що в нас все погано, все куплено. Ну, я думаю, що зараз багато хто виїхав за кордон, зустрілися з тим, що не все так було в нас погано в Україні, і що дуже багато речей, в яких ми пішли далеко попереду, ніж та сама розвинена Європа, що в нас дещо дається набагато легше. От, тому, звичайно, це треба зібратися з силами, пройтись низкою кабінетів, але так, щоб це було неможливо, то ні.
Пані Олено, до початку повномасштабного вторгнення, чи були у нас у місті, це перше, і в Україні програми підтримки таких людей, які, наприклад, мають вади слуху?
Угу.
І чи вони збереглися зараз?
Не зовсім розумію питання. Підтримки у чому?
Підтримки, наприклад, оперативного втручання, безкоштовної діагностики, безкоштовних апаратів, отаке.
Угу. Дивіться, кожна, зважаючи на децентралізацію, яка в нас на сьогоднішній день працює, кожен регіон самостійно вирішував от такі от питання підтримки людей з інвалідністю, там, з іншими захворюваннями.
Угу.
Тому, перше, що стосується того, якщо от в людини важка втрата слуху, і їй може допомогти тільки імплантація, то державна програма з кохлеарного протезування на сьогоднішній день працює.
Угу.
Ну, звичайно, в умовах війни я не можу обіцяти, що це буде от сьогодні ви встали на чергу, а через 2 місяці вас прооперують. Фінансування все-таки важлива частина цього процесу, і, ну, як би не намагалися наші активісти у Києві підтримувати його на належному рівні, все залежить від того, скільки буде грошей в державі. Але державна програма з безкоштовного імплантування людей, як дітей, так і дорослих, а також заміни, тому що зовнішня частина цього апарату, вона потребує заміни через певний період часу, вона працює.
Угу.
Ну, єдине, що, знову ж таки, треба їхати в Київ, ставати на чергу і чекати своєї черги. Що стосується протезування слуховими апаратами, то тут трошечки складніше. Тут кожна громада вирішує на місцях зі своїми представниками влади, яким чином буде вноситися в бюджет ті чи інші суми. Тут Теж таке досить хитке питання, не завжди на нього можна відповісти однозначно, але існують багато фондів, які дуже допомагають з цим, і принаймні один слуховий апарат, якщо от ваша дитинка втратила слух і вам поставили діагноз, я знаю, що в принципі від фондів можна отримати. І не самий гірший, до речі. От.
Пані Олено, а ваша громадська організація, якщо ми говоримо про фонди, можливо, це закордонні партнери наші, співпрацюєте з кимось, налагодили зв'язки вже і в умовах повномасштабної війни, і до повномасштабної війни?
Угу. На жаль, ми не займалися цим питанням, тому що якось наша організація більше об'єднувала людей, які оперовані кохлеарними імплантами чи слуховими апаратами.
Угу.
Але ну, ми намагалися, принаймні, якщо в нашій громаді знаходилися люди, які носили і слухові апарати, і кохлеарні імпланти, якщо там траплялися якісь поломки, ми або зверталися до наших партнерів і фірм, які займаються цим по допомогу, або, ну, я ж кажу, у нас дуже люди один одному допомагають, хтось вже не користується, комусь хтось дарував. Ну, в принципі, можна знайти рішення для будь-яких питань, якщо шукати, звичайно.
Тобто можна сподіватися, до прикладу, і на допомогу в Україні безпосередньо в рамках програми, яка працює, і можна, до прикладу, якщо постаратися, вийти на закордоння, знайти той фонд, який допоможе тобі.
Звичайно, звичайно. Так, звичайно.
Угу. Пані Олено, ну фактично, якщо підсумовуючи нашу розмову сьогодні, я так розумію, що все ж таки проблеми є, але зважаючи на воєнний стан, то все працює і допомога надається.
Угу. Так, звичайно, реабілітація, як показала практика, в нашій країні одна з найкращих, тому що наші спеціалісти не тільки готові працювати в умовах війни, не тільки готові виїжджати на виїзні сесії, не тільки готові працювати онлайн, аби тільки наші дітки змогли отримати все найкраще. Повірте, наші спеціалісти, ну, просто їм хочеться аплодувати стоячи, скільки вони робили. І залучали іноземні фонди для того, щоб на початку війни наші діти не залишалися без розхідних матеріалів, тому що там потрібні і батарейки, і проводочки різні, і акумулятори, і інші, інші, інші.
Угу.
Там дуже-дуже такий великий перелік того, чого потребують діти і дорослі. Тому, ну, що можу сказати, всі проблеми вирішуються.
Пані Олено, а до вас можуть звертатися лише батьки дітей, чи можуть і дорослі звертатися?
Ні, звичайно, можуть дорослі звертатися.
От, ні, просто знаєте, чому запитую?
Угу.
Просто насправді війна, вона ж, самі розуміємо, так, що люди зазнають травм.
Так.
І якщо говорити про травми, то це, зокрема, і втрата слуху. І якщо це говоримо і про діток, і про дорослих, і, зокрема, про воїнів, вони теж страждають. І от у вас роботи, певно, буде більше, розуміючи це.
Так, звичайно. І на цьому теж хотіла наголосити, що, на жаль, ми стикнемося з тим, що збільшення проблем вад слуху буде наростати по закінченню війни, тому що воїни наші, на жаль, знаходяться в умовах, які абсолютно не сприяють підтримці гарного рівня слуху. Це постійні вибухи, контузії. Звичайно, деякі контузії будуть в легкій формі, з поворотними такими наслідками, а деякі будуть, на жаль, фатальними для здоров'я. Тому так, ця проблема буде наростати і наростати. І ми, в принципі, готові до того, що ми будемо підтримувати і надавати будь-які консультації, пояснення, допомагати пройти весь шлях до того, щоб соціально, принаймні, рівень життя людини не впав після війни, якщо в неї сталася втрата слуху.
Пані Олено, дякую вам, що завітали сьогодні до нас у студію. Дякую вам за хорошу розмову.
Щиро дякую.
Отож, нагадаю, що гостею студії в нас сьогодні була Олена Коломієць, голова громадської організації.